Вы знаете, в этой истории, смотрю, что хочешь, то и случается. То вроде лепится, а то не лепится.
Добрий день. Сьогодні тринадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року до восьмого з'їзду Спілки пасічників України, який відбудеться вісімнадцятого грудня, залишилось п'ять днів. Новостворена громадська організація Всеукраїнське об'єднання, можна назвати імені діда Василя. Цей з'їзд хоче використати як, як свій установчий з'їзд. Це мій прогноз, який я вже давав. І сьогодні я попробую вам документально у праві закона це довести. Так як Веред Леонід Іванович каже, що е, ця спілка новостворена, це є продовження і правонаступник спілки пасічників України, і вони її коли в Градизьку робили, е, вибрали ж того самого президента, ту саму раду перенесли з однієї спілки в другу автоматично. Я хочу сказати, що це не та спілка через те, що е, на сьомому з'їзді спілки пасічників України я, Овдієнко Юрій Федорович, був вибраний кандидатами від областей, був вибраний членом ревізійної комісії. У новоствореної спілки мене там в ревізкомісії нема, там зовсім інші люди. А кому такий от член ревізійної комісії надо, який буде каламутить воду, доносить все до людей, до пасічників України. Далі я хочу зачитати Закон України про бджільництво. Закон України про бджільництво, реєстраційний номер чотирнадцять дев'яносто два від двадцять другого другого двохтисячного року. Стаття десять. Гарантії прав та інтересів пасічників. Держава гарантує додержання прав і законних інтересів пасічників у галузі бджільництва. Пасічник здійснює господарську діяльність у галузі бджільництва, має право приймати з власної ініціативи будь-яке рішення, що не суперечить закону України. Це частина цієї статті, тобто пасічник має приймати на свій розсуд любе рішення. Но це рішення не повинно перечити законам України. У, тобто у Градизьку на бджолярному крузі був проведений Вередом Леонідом Івановичем установчий з'їзд нової громадської організації. З його слів, вони створили об'єднання громадських організацій для того, щоб об'єднати всі спілки. Це я вже розказував, що не назва об'єднує спілки, а те, що написано в статуті. Назвавши її громадською організацією, вони самі собі поставили мат. Це я зараз доведу, маючи в руках закон України про громадське об'єднання, який війшов в дію тринадцятого року з першого січня.
Глянь! Народ! Это же я!
Мене вибирали. Це було об'єднання всіх громадських організацій, які знаходяться на території України, в одне єдине ціле, тому що ми знаємо всі прекрасно, що, як ти говориш, прислів'я, гуртом і батька краще бити. Чи, ну, ми бити не збираємося, ми хочемо відновити, відродити наше бджільництво і поставити його на професійний рівень. Що ми над цим? Ми взяли, провели з'їзд. Після з'їзду ми зробили статути і оформили всі документально документи для того і перейменували, трошки додали. Ми зробили всеукраїнське об'єднання громадських організацій «Спілка пасічників України». Чому ми так зробили? Діло в тому, що якби залишиться все «Спілки пасічників України», це треба було всі. І, наприклад, там же сама асоціація Миколаївської пасічниці, це то братство землі Волинської, всі, всі залишить, перейменувати всіх, всіх статути переробити печатки і так далі. Це призвело б до якогось казусу. Чому? Тому що в областях, у містах люди вже привикли до своїх назв, що такі є спілки, такі організації, і вони, це було б недоречно їх перейменовувати, тому що це вже, як це надбання, вже історія. І ми пішли шляхом таким, що ми просто створили всеукраїнське об'єднання громадських організацій. Це дозволяє, що нам приймати до нас у спілку з любою назвою, яка пов'я-, організація, яка пов'язана з бджолою.
Ох, вот эти сказочки! Ох, вот эти сказочники!
Зареєструвавши себе у Голосіївському районному відділу юстиції, новостворена громадська організація отримала районний статус згідно закону України про громадське об'єднання тринадцятого року, який я тримаю в руках. Згідно прикінцевим положенням, цей закон вступив в дію з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Е, значить, розділ один «Загальні положення. Поняття про громадські об'єднання». Е, значить, новостворена організація назвалася і зареєструвалась в Мін'юсті як громадська організація. Третій пункт першої статті закону дає визначення, пояснення, що таке громадська організація. Читаю. Третій пункт. Громадська організація – це громадське об'єднання засновниками та членами в дужках, учасниками якого є фізичні особи. Тобто, зареєструвавши себе громадським об'єднанням, так звана спілка бджолярського кругу, хоч і носить назву Всеукраїнське об'єднання, згідно цього закону, її можуть члени бути тільки фізичні особи. Ніяких спілок інших областей у неї входить не може. Через те, що засновниками і членами, згідно закону України про громадські об'єднання, можуть бути тільки фізичні особи. Цією назвою громадська організація вони поставили собі мат.
А я и в цари записаться могу! Да! Кто тут, кто тут, к примеру, в цари крайний? Никого? Так я первый буду!
Коли Верет Леонід Іванович поїздив по Україні з Нагорнюком і по областях поутворювавши нові організації, які мають відношення до нової об'єднаної спілки, і коли захотіли їх зареєструвати і свою громадську організацію зробити дійсно всеукраїнською, у них нічого не вийшло. Тому що членами громадської організації можуть бути тільки фізичні особи. Ніяка юридична особа, то є спілка, інша спілка, та сама Волинська, про яку Верет постійно згадує, не може бути членом громадської організації. Це треба поміняти статус на спілка, громадська спілка. А громадська спілка, згідно закону, це пункт четвертий закону, громадська спілка – це громадське об'єднання, засновниками якого є юридичні особи приватного права, а членами, учасниками можуть бути як юридичні особи приватного права, так і фізичні особи. Для того, щоб зараз зробити ті спілки, які вони хочуть підпорядкувати під себе, їм треба громадську організацію перереєструвати як спілка. Наша стара спілка пасічників, маючи статус спілки, це робити може. Но їхня нова громадська організація цього робити не може. Тому на раді вони визнали свою помилку про реєстрацію, нібито пішли на поступку Раді спілки пасічників України, визнали свою помилку і тепер хочуть на з'їзді зробити новий установчий з'їзд. І тепер уже зареєструватися у Міністерстві юстиції як нова громадська спілка, а не організація. Таким чином утвердиться як всеукраїнська спілка. І вона буде тепер їхня ця організація громадська, яку Верет Леонід Іванович так розказував, що вона може всіх об'єднувати, буде мати після з'їзду нову назву. Тому що ця назва, таку, яку вони назвали, не може задовольняти їхні сьогоднішні потреби. Виходячи з того, що я бачу, вони продовжують всіх пасічників вважати стадом баранів, можна їм розказувати різні анекдоти. І те, що продовжують згідно закону України не виконувати норм, норми третьої статті. Тому я бачу, що ця нова спілка створена не для пасічників, а сугубо під керівництво нової спілки. І добавлю ще, так як на раді Соломка Василь Олексійович казав, що він не хотів у нову спілку входити, а його записали туди без його відома, тобто він цього не знав, то я хочу сказати, коли реєструється об'єднання, тобто вони зареєструють громадська організація, То потрібно було перед тим, щоб її е, зареєструвати у Мін'юсті, потрібно в нотаріусі написати заяву, де е, для цього подається паспорт і код. Нотаріус виписує бланк, на якому розписуються усі засновники, також на цьому бланкові, і у їх журналі. Тобто нотаріус без соломки зробити цього не міг. А потім, коли вони реєстрували свою спілку в районному відділенні юстиції, то заповняється форма номер один. Це такий документ, де на третій сторінці розпечатується під кожного засновника і заповнюються всі оці дані, які є у цій заяві. Тобто паспорт, свідоцтво. Тому, Василь Олексійович, казати на раді, що у вас у засновники включили без вашого дозволу, це є неправда. Тому що ці дії не можуть ніяк відбутися без вашої присутності і без вашого підпису. На цьому все. Члени ради, зустрінемося на з'їзді вісімнадцятого грудня. Згідно закону України про громадські об'єднання, на з'їзді як член ревізійної комісії я буду доповідати за фінансову і господарську діяльність за період між з'їздами. До побачення, до зустрічі на з'їзді.
Неужели на том и конец?
Конец, конец. Концы в воду.